Казка від Марусі. Якщо злишся, не кусай море. У глибині синьо-зеленого океану, серед коралів, мушлів і прозорих медуз жив собі маленький акулик. Але він був не такий, як усі. У нього було не дві плавникові ніжки, а три, і ще й у кросівках. Його звали Тралалео Тралала. Йому було 5 років. Він любив ганяти хвилі, будувати замки з піни та придумувати смішні пісеньки. А поруч завжди плавала його молодша сестричка, дволітня акуличка з ніжним бантиком і рожевим кедиком. Її звали ЛосТралалелітос. Вона любила все повторювати за братом, сміятися найдзвінкіше й танцювати навіть тоді, коли танцювала тільки вода. Одного дня Тралалело Тралала щось не вдавалось. Він будував піщану вежу, але хвиля все змивала. Він намагався ще й ще, а море знову плюхало, і вежа падала. Заревів він.
Я злюсь, я такий злий, що зараз укушу море.
І він справді відкрив пащу й хлюпнув зубами у воду. Але вода не кусалася, вона тільки розсміялась бульбашками. ЛосТралалелітос підпливла й обережно торкнулася його плавця.
Не кусай море, братику. Воно ж велике, воно сильніше.
Але Тралалело Тралала не чув. У голові у нього гуло.
Злюся, злюся, злюся.
Їхня мама акула, мудра й добра, почула крик. Вона підпливла і сказала.
Злість, мій малий, буває схожа на червону кулю. Спершу маленька, а тоді росте, росте і може луснути.
І що тоді?
Запитала ЛосТралалелітос.
Тоді бризки від кулі заливають очі, і ти нічого не бачиш, крім злості.
Лагідно сказала мама. Тралалело Тралала насупився.
Але що мені тоді робити, якщо в мені вже росте ця куля?
Мама усміхнулася.
Є три способи, і я їх тобі відкрию.
Мама підвела його до спокійної течії.
Дихай, малий, повільно, як хвиля.
Дихай хвилею, малюк, вдихни, наче океан рук, видих, море спить, дріма, злість розтане, як піна сама.
Тралалело вдихнув. Його три ноги в кросівках підстрибнули в такт.
Вдих і хвиля йде, видих, злість мине, хвилька в серці заспіва, тиша лагідна прийшла. Вдих і хвиля йде, видих, злість мине, хвилька в серці заспіва, тиша лагідна прийшла.
Уху! Повітря війшло. Ага! Повітря вийшло.
Він повторив кілька разів, і раптом злість стала трошечки менша.
Ого! А куля зменшилась.
Здивувався він. ЛосТралалелітос теж вдихнула. Її бантик захитався.
Молодці!
Сказала мама.
Це був перший спосіб. А тепер, коли куля ще там, її треба потрусити.
Сказала мама.
Потрусаєте?
Здивувався Тралалело.
Так, бігай, стрибай, бий хвостом воду, випусти злість через рух.
І він побіг своїми трьома ногами так швидко, що аж піна бризкала на всі боки. Топ-топ-топ у кросівках.
Топ-топ ніжки йдуть, хоп-хоп хвильки ждуть, злість тікає, сміх дзвенить, сонце в серці знов горить.
А ЛосТралалелітос крутнулась на місці, наче вертушка. Її рожевий кедик блищав на сонці, і вона стрибала та сміялась.
Топ-топ-топ, ніжки біжать, хоп-хоп-хоп, хвильки дзвенять, злість втекла, сміх у воді, ми веселі знову малі.
І куля злості ще більше зменшилась,
І тепер останнє.
сказала мама.
Коли куля ще трохи залишилась, потрібно розповісти про неї словами.
Тралалело зупинився.
Але що я маю сказати?
Скажи словами, і легше стає, куля розтане, добро оживе, серце спокійне, тепле, ясне, сонце усміхнеться тобі й мені. Серце спокійне, тепле, ясне, сонце усміхнеться тобі й мені.
Просто я злюсь, бо... І поясни, чому саме ти злишся.
Він замислився і промовив.
Я злюсь, бо море руйнує мої вежі.
Я сказав, і злість втекла, в серці знову доброта, слово добре промовляю, теплий спокій відчуваю. Теплий спокій відчуваю. Теплий спокій відчуваю.
Мама кивнула.
Бачиш, тепер я знаю, чому ти злий, і тепер ми можемо придумати, як інакше будувати.
ЛосТралалелітос серйозно сказала.
А я злюсь, коли брат не бере мене в гру.
Тралалело Тралала здивувався, але потім обійняв її плавцем.
Вибач, сестричко, я буду брати.
І вони обоє засміялися, а куля злості зовсім зникла. Увечері, коли море співало колискову, Тралалело Тралала прошепотів сестричці.
Тепер я знаю секрет. Якщо я злюся, я можу дихати, бігати і говорити. І мені стає легше.
Я знаю, що ти мене любиш, навіть коли злишся.
Сказала ЛосТралалелітос і погладила свій бантик. Вони поснули, і хвилі колихали їхні сни.
Вдих і хвиля йде, видих, злість мине, слово лагідне скажи, сонце в серці засвіти.
Вдих і хвиля йде, видих, злість мине, слово лагідне скажи, сонце в серці засвіти.
Злість – це не страшно. Вона як куля, яку можна зменшити подихом, рухом та словами. І тоді море всередині стає знову спокійним. Ось і все, моя рибонько. Тепер ти знаєш, злість можна зменшити подихом, рухом і словами. А коли в серці тихо, море навколо тебе теж стає добрим. Підписуйся на наші казки від Марусі, і наступного разу хвилі принесуть тобі нову пригоду.